Так, всім привіт, і це друга частина. Я зараз буду показувати свої тіні. У мене їх не дуже багато, і починаємо з найменших. Найменша тінь у мене ось такий пастель. Тут 9 кольорів. Ось такі вони прикольненькі. Так, в другій в нас є по ківі. Мені подарувала їх на іменини. Ось таких різних кольорів. Тут є, до речі, отак. Так, наступні у нас ідуть от такі. Це моє, типу, як молодша сестри, але вона, типу, рідко краситься, і в мене вся косметика зберігається. А оце мої, типу, тіні, які мені подарили, в них дуже багато палеток. Так, переходимо далі до рум'янець. У мене є рум'яна отакі. Це сухі рум'яна, скажімо так. І в мене є те, що от помадка, але вона як рум'яна теж підійде. Так, що в нас там далі? А, от, історія в мене є з пудрою і консилерами. Коротше, йду я в Єву і прошу, щоб мені дали хайлайтер. Вони мені кажуть: "Вот, тримайте, це хайлайтер", а це, виявляється, пудра і консилер. Просто прикольно. Офигеть. Ну ладно. Ну це, коротше, дивненько. А зараз покажу вам кісточки. Так, це моя кісточка дуже прикольна, якою я так частенько користуюся, коли пудру наношу. Це моя сама перша кісточка, яку їй дуже багато років. Так, це така кісточка для тінів. От така. Ну, ви поняли, дві. Це для бровів і для тінів також. Я рахую, що це для тінів. Я не знаю. Виправіть мене в коментарях, що це так. Так, це кіко в мене отаке. Ну, це моя мама, я вкрала в неї. Вот таке, щоб мазатися до мене. Всім па-па, побачимо.